І можу вам сказати, що те, що 17 травня не були підписані низка угод, в тому числі про створення спільної енергетичної політики, в тому числі по делімітації Керченської протоки, що не були 17 травня підписані угоди про створення спільних підприємств в енергетиці, я думаю, не тому, що вони не були готові, ці документи, а тому, що перший раз українська влада на чолі з Януковичем відступила на декілька кроків назад, тому що точно знала, що суспільство це не сприймає. Це завдяки видатним людям нашого суспільства, які на своїх блогах, в своїх публічних повідомленнях, в своїх заявах сказали те, що вони мусили сказати. Це завдяки тому, що політики також не були відсторонені від цього процесу з опозиції і боролися. Це завдяки чесним журналістам, які писали і казали правду кожного дня. Завдяки тому, що громадянське суспільство було небайдужим в цей складний час, 17 травня відклали підписання цілої низки угод. Але якщо ви подивилися останнє інтерв'ю Януковича, то ви зрозуміли, що з порядку денного ніхто ці питання не зняв. Просто обирають той час, коли, можливо, суспільство піде на літній відпочинок, коли всі будуть займатися своїми справами і будуть далекі від активного суспільного життя, і в цей час можуть підгадати і підписати все, що потім не буде так легко мати зворотнього ходу. Саме тому сьогодні я намагаюся об'їхати всі області, підтримати створені в областях комітети захисту України, обговорити, яка наша спільна тактика і стратегія роботи сьогодні, спробувати примирити демократичні сили, щоб вони не демонстрували протистояння між собою, коли сьогодні такі виклики повстають від діючої влади перед Україною. І я намагаюсь сьогодні зняти весь той негатив, який накопичився між патріотичними, демократичними силами за всі ці попередні роки. Я можу вам сказати, що я вважаю, що один з великих важелів впливу на результати виборчої кампанії президентської, яка завершилась так, як вона завершилась, є в тому числі і нездатність демократичних сил об'єднатися хоча б в другому турі. Це те, що принесло нам перемогу в 2004-му, коли я особисто відклала всі амбіції і підтримала єдність демократичних сил, маючи другу по значимості підтримку в суспільстві після Віктора Ющенка. На жаль, на цих виборах була продемонстрована повна роз'єднаність, дріб'язкова боротьба за свої власні рейтинги вже на наступних парламентських виборах і технологія проти всіх, на жаль, Свою чорну функцію відіграла. І всі, хто цю технологію проти всіх декларував і проводив в життя, а вона не в Україні, ця технологія народилася, запам'ятайте це, вона народилась за межами України, але була досить успішно реалізована саме руками, в тому числі, демократичних українських політиків. Всі, хто проводив цю ідеологію проти всіх, є співучасниками процесу, по суті, нищення України сьогодні. І несуть повну відповідальність за те, що Янукович прийшов на цих виборах на Банківську і опанував кабінет президента. Він не є президентом держави, але він опанував кабінет і сьогодні використовує свої повноваження. Саме тому я хотіла би, щоб цю левову частку відповідальності за такий результат виборів, в тому числі і взяли на себе ідеологи і провідники цієї технології проти всіх. Але в той же час я хотіла би, щоб ми ні в якому випадку не жили песимізмом, не жили панікою. Ми мусимо будувати так роботу, щоб Україна знову, справжня Україна, знову набула свою силу, набула свою потужність і набула свою справжню перспективу, якою і підтримує більшість громадян і більшість регіонів в Україні. Я, власне кажучи, буду віддавати цьому і час, і життя для того, щоб ми якнаймога швидше припинили цей неприродній шлях руху України в нікуди, який пропонує сьогодні діючий президент Янукович.